Всім привіт, компанія «ПРОставочка», Дмитро. Сьогодні поговоримо про стійки стабілізатора. Жоден сучасний автомобіль не виходить з конвейера без стабілізатора. Це важлива деталь, яка необхідна для ефективної роботи підвіски транспортного засобу. Що таке стійка стабілізатора? Коротко нагадаємо, навіщо в авто стабілізатор. Коли авто їде прямо, її кузов знаходиться паралельно дорозі. При поворотах її центр ваги зміщується, що призводить до крену автомобіля. Так як при нахилі вага авто розповсюджується на колеса нерівномірно, самі колеса втрачають зв'язок з дорожнім покриттям. Цей ефект призводить не тільки до некомфортної їзди, а й може призвести до аварійних ситуацій при дорожній їзді. Щоб прибрати даний ефект, а в даних випадках взагалі мінімізувати. Щоб прибрати даний ефект, інженерами було розроблено стабілізатор поперечної стійкості. Сама стійка стабілізатора в системі поперечної стабілізації має різні види і форми, але з точки зору фізики, конструктивно це не впливає на кріплення між стійкою і стабілізатором. Стійки бувають різних видів. Це шарнірні, тобто з двох боків, знизу і зверху шарніри, або шарнірно-втулочні, з одної сторони шарнір, з іншої сторони втулочка. Основна перевага даних стійок від штатних – це відсутність шарніру. Як ви можете бачити, стійка зроблена по принципу сайлентблоку. Тобто у самої стійки стабілізатора відсутній шарнір, смазка, пильник і хомути. Основні причини виходу з ладу стійок стабілізатора – це пошкодження пильнику, що призводить до потрапляння в саму систему шарнірну бруду, піску, зимою різних хімічних реагентів, що призводить до процесу корозії, ржавіння і в майбутньому виходу з ладу самого шарнірного елементу. Наші стійки представлені у вигляді відсутності цих елементів, і вони зроблені по принципу сайлентблоку. Тобто впресовується сама втулка з різьбою, на дані посилені стійки стабілізатора розповсюджується гарантія 6 місяців або 20 тисяч пробігу. В асортименті компанії «ПРОставочка» є два варіанти стійок. Стандартні посилені використовуються в тих випадках, коли потрібно замінити штатну стійку стабілізатора. І другий варіант – це посилені укорочені стойки стабілізатора. Їх потрібно встановлювати в тих випадках, якщо ви встановили проставочки і вам потрібно вирівняти все відповідно штатних параметрів. Гарантія на такі стійки стабілізатора також 6 місяців або 20 тисяч пробігу. Телефонуйте до відділу продажів, з задоволенням відповімо на будь-які ваші питання, підберемо, проконсультуємо. Тож, до зустрічі, хай вам щастить, все буде Україна!